Ну що, як бачимо, щит у нас вже готовий. Ось так він всередині виглядає. Що у нас тут? Ввідний автомат двадцять п'ять ампер. Далі йде ПЗІПи три штучки. Ну і П З В. І розетка. Можна було ще доставити сюди автоматик, але я не хочу. Бо це я роблю для себе, мені і так буде достатньо. Тобто захист все одно є. Тут буде трьохфазний стояти і далі йде на П З В, з П З В йде вже на розетку. Тому так, це все діло закриється. У нас хотів металево купувати, але купив пластиковий. Так, все одно тут резинка є, він вологозахищений. І так воно все це діло воно зараз закриється і отак відкривається. Тут також присутня резинка, тобто бокс герметичний. Ну і кабельні вводи для ввідного кабеля, для це мене і піде на заземлення на опору, ту, що я зробив. Ну і ще пізніше зроблю для, для виходу в будинок.